Dobrý den, jmenuji se Anna Senková, jsem lektorka českého jazyku pro cizince, učím češtinu moc ráda a doufám, že se vám to bude líbit a naučíte se mluvit rychle, hezky česky. Lekce jedna, úroveň A jedna pro začátečníky. Téma lekce je abeceda, alfavit, sloveso být, дієслово бути, čísla, цифри. Відеолекція se teď zapisuje. Tady místo teček dostanete odkaz, тут замість крапок отримаєте посилання на відеолекцію, яку я зараз записую. Отже, якщо ви отримаєте цей документ, так теж через посилання, яке є на Google диску, зможете тут відкрити відеолекцію. І до відеолекції буде ключ до домашнього завдання, наступне відео. От tady ten klíč власне буде як відеоключ, відеоключ. Тобто ви зможете свою лекцію, домашнє завдання своє до лекції не лише а, побачити правильні відповіді, але і почути правильну вимову і переклад. Tady jsou ještě nějaké termíny. Tiskací písmeno, друковані літери, psací písmeno, письмові літери. Jo, protože to pak uvidíte v další tabulce tady ty termíny. Podíváme se nejdřív na české hlásky. Спочатку подивимось на чеські голосні. Голосні можуть бути короткі і довгі. Гласки можуть бути krátké a dlouhé. А гласки то jsou А, Е, І, І м'яке, і тверде, О, У. Наприклад, слово мапа, десять, карта десять, піли, пили, окно, вікно, муж. Так, tady jsou ті гласки. Довгі, це які мають на горі чарки, вони є подовжені, вимовляються довше. А, Е, І, І, О, У, У з крошком так і, і читається потім подовжено мам, маю, тве, твоє, твоє, білі, білий, гол, гол, стул, стіл, ул, вулик. Так, тобто короткі та довгі. Короткі без чарок, голосні, і довгі з чарками на горі – це а, довгі голосні. Далі є буквосполучення з голосні.
Um, to jsou власне О, Ау, Еу. Читаються мовка як одним звуком. Мовка, auto, euro. Мука, машина, євро. Мовка, auto, euro. Вимова І, І. Так, це, це м'яка І, а це тверда І. Вимовляється. І з крапочкою завжди м'яке. Піли, пілі. І, а, знову ж таки, м'яке і тверде, але подовжене. Вимовляється м'яко. Být. Оце читається біт, і якщо в нас там є навіть е, тверде і, але читається воно м'яко з подовженим і. І біт. Е, теж читається м'яко. Біт і біт. Тут майже немає різниці в вимові. Е, подивимося, тут ще не показано іпсилон, як читається, тобто тверде і читається без крапки, як ближче до нашого і. Потім в словах подивимося. Наприклад, oni byli. Oni byli někde venku, nebo так, jo? Так то читається ближче до нашого і. У і У з kroužkem читається подовжено. Висловуємо як У і протягуємо ул, вулик, гул, так, якийсь звук. Согласки приголосні. Тверді та м'які і нейтральні можуть бути. Тверді, чому їх називаємо тверді? Тому що після них пишеться тверде і, а тверде і – це в нас ось це іпсилон, це в нас тверде і. Тобто після г, х, к, г, р, д, т, н пишемо тверде і. Після м'яких приголосних, тому вони і м'які, пишемо м'яке і, м'яке і з крапочкою чи з чаркою. То є ж, ш, ч, ж, це, є, дє, те, нє. Так, žena, šest, Čech, řeka, co, jedna, Maďar, chuť, skříň. Неутральні – це приголосні консонанти чеські, після яких можуть писатися як тверді і, так і м'які і. Тому вони і нейтральні, ніби. Obojetné, ještě se jim říká, tam se může psát oboje, i měkké i, i tvrdé i. Bota, fen, lano, má, pán, sem, vede, země.
Подивимось на сам алфавіт, абецеда. Nahoře máme tiskací písmeno, to je друкована літера, псаці письмено, письмова літера, кратке а довге письменка, так тут будуть відображатися, які вони є короткі та довгі, як вони читаються, і так далі, друга частина алфавіту, так, друковані, письмові, і якщо там є якісь пом'якшення на горі, м'яке письменко, ні, а так далі. Ем, літера А може бути, як бачите, коротка і довга, це ми вже розбирали, як голосна коротка і довга, А, А, Б, С і Ч. Зверніть увагу, над Ч є гачек, гачок, і вона читається Ч. Д і Д. Над Д є гачек і читається Д. Е може бути в нас коротка, довга і навіть з гачком, яка буде потім читатися пом'якшено. Як, ем, наприклад, мне, те, так вона буде читатися пом'якшено. Далі дивимось. F, G, Г, Х. Літера Х досить цікава, це буквосполучення С і Г. Читається як Х. Наприклад, так, Х, як слово хлеба. І може бути коротке, довге. Є, К, Л, М, Н. Н може бути пом'якшене і читатися Н, як нє. Скřině, наприклад, і так далі. Так там, або, власне, скřiň, скřiň, скřině. О може бути коротка і подовжена з чаркою. Кратке О, довге О. П, К, Р, Ж. Tady ta Ř je docela složitá na výslovnost, важка літера на вимову. А, наприклад, слово řeka. С, Ши, Ши, Еш, ще її říkáme. Ти, тє, тобто ти, звичайно, і тє пом'якшена, м'яка, м'яка приголосна тє, має на горі гачик. У. У може бути просте У, У подовжене з е, чаркою і У з кровшком. Кратке, а довге У. В, або В, двоїте В, X, Kratke Y, довге Y, так, тверде І, ще йому кажемо. Воно може бути коротке і довге. Z і Ж. Ж. Жаба, наприклад. О, таке там є, власне, гачек. Як видимо, доле є ще висвітлено tečka, čárka, tečka, крапка, čárka, кома, kroužek, кружечок і háček, це така як птичка. А потім, як се pochopí, де пишемо тверде або м'яке і в тих е, приголосних, які можуть писатися у нейтральних, так, де це про нейтральні приголосні б, ф, ми, п, с, в, з, е, так як після них може писатися і м'яке і з крапочкою, і тверде і, як іпсилон, то в чеській мові розрізняються слова-винятки, які вивчаються на пам'ять вже в початкових класах, і потім а, вже, власне, просто заучуються на пам'ять слова. Вийменована слова вони називаються слова-винятки, так? Ось всі ці літери, після яких пишуться або м'яке, або тверде і. Ми маємо взірці твердих. Тобто там, де ми не бачимо, наприклад, якесь слово, і воно не знаходиться в переліку даних слів, то там потрібно писати м'яку і. Наприклад, слово být, бути, дієслово, bydlit, проживати, obyvatel, byt, завжди там пишеться з твердим і, тому що воно є слово виняток і вивчається а, так а, просто на пам'ять. Příbytek, nabytek, dobytek, zbytek, obyčej, так, всюди в нас після б йде іпсилон. В цих словах всіх решту, які тут не перелічені, пишемо м'яке і. Фізика пишеться з іпсилоном. Slyšet, mlýn, blýskat se, políkat, plynout, plýtvat, vzlíkat. Так, слова нелегкі, деякі слова вже старочеські і не вживаються навіть, але маєте їх тут. А, можете подивитися ще, потренувати ці слова на даному посиланні, які отримуєте разом з цією презентацією. А наступна частина – особові займенники в чеській мові. Це я, ти, він, вона, воно. Однина, сингуляр, однина. Потім маємо переклад до них і множина. Ми, ви, oni. Ми, ви, вони. Дієслово бути, яке є як основа будь-якої мови, показано теж з перекладом на початку. Словесо být. Я jsem, ти jsi, означає я є, ти є. On, ona, ono, так і є.
My jsme, ми є, ви jste, ви є, oni jsou, вони є. Зверніть увагу, що в українській мові всюди в нас лише є, то є, це синім, так? А в чеській мові замість одної, одного слова в нас є, є і сем, і сі, і є, і сме, і сте, і jsou. Тому воно часто о, так на початках дуже плутається. І ще й це дієслово бути вживається в минулому часі, у, у утворенні минулого часу, а, де воно не вживається в третій особі однини і множини, але лише а, першій і другій особі однини та множини. До минулого часу ми ще дійдемо. Наразі потрібно зрозуміти, як вживається воно в теперішньому часі. А, чехи не говорять завжди я, jsem, дома, ти, jsi, в праці, она є на venku, на вулиці, але можуть сказати зразу jsem дома, jsi в праці, без того я і ти. Тобто ми не можемо сказати в українській мові є дома, є на роботі, є на вулиці, бо ми не будемо знати, хто де є, так? Тому що якщо ми не, не скажемо я чи ти, чи он, ми по тому є не розрізняємо. Але чехи вже по jsem і сі, і сме, і сте, і jsou venku, так вони вже знають, хто, хто який особовий займенник до цього відноситься. Тому дуже важливо вивчити правильно займенники і дієслово бути, як вони між собою так зв'язані. Тому що якщо ви скажете не jsme, або jsme в праці, так потім заперечна форма, подивимось. Заперечна форма те ж саме, плюс часточка не, префікс не, і пишемо завжди разом. Я не jsem дома, ти не jsi в праці, я не є на роботі, ти не є на роботі. Але ми можемо сказати без того я і ти, nejsem дома. І це означає, я не є на роботі. Ми мусимо сказати це я, тому що ми без я не знаємо, хто де є. Nejsi в праці, ти не є на роботі. Навіть якщо без того ти скаже чех, то ми знаємо, що це ти nejsi в праці. Он, она, оно, не, ні. Так замість є у нас не лише додається частинка не, але ще і ні. Так змінюється, тобто повністю змінюється форма. Ona není v práci, on není doma. Наприклад. My nejsme v práci, vy nejste doma, oni nejsou venku, вони не є на вулиці. Так, тобто можемо і без ми, і без ви, і без oni сказати. Nejsme v práci, nejste doma, nejsou venku. І будемо знати, хто, тому що по тому, по цій формі ми це бачимо. Що ж ми в Україні мусимо сказати? Ми не є дома, ми не є на роботі, ми, вони не є на вулиці.
Jo, vykání a tykání, неформální, а, є подібне до чеської мови. Dobrý den, jste Alena Králova. Доброго дня, ви Алена Кралова. Dobrý den, nejste Ян Новак. Доброго дня, ви не є Ян Новак. Jste – це ви є. Так, тут навіть немає ви jste, але лише jste. По jste ми вже знаємо, що це відноситься до е, особового займенника ви. Ви не jste, так, ви не jste, ви тут навіть не написано, але ми знаємо, що це мається на увазі ви. Nejste učitelka, перекладаємо, ви не є вчителька. Jste Češka, ви є чешка. Jste učitel, ви є вчитель. Nejste Čech, ви не є чех. Ви jste Alena a Jan, ви є Алена та Ян. Ano, jsme, так, ми є. Ano, jsme – це ми є. Nejste Alena a Hana, ви не є Алена та Гана. Ne, nejsme, ні, ми не є. Ви jste Ян a Адам, чи ви є Ян та Адам? Ne, my nejsme Ян a Адам. Ні, ми не є Ян та Адам. Ми jsme Jakub a Петр. А тут дали вже ми, так? Але могли дати і лише jsme Jakub a Петр, а це би для чеської мови це нормально би було. Так, якщо би не сказали, оце ми, особовий займенник. Не завжди його вживають, хоча можна вживати, тобто як хто звик і хоче. Тому а, буде домашнє завдання на особові займенники. І я а, рекомендую добре розібратися з цим дієсловом, щоб потім а, не було так в подальших, коли ми будемо вивчати лекціях відмінки, буде вже вся увага на відмінки, і краще зараз вивчити дієслово бути вже на початку, щоб потім його не плутати. Jo. Podíváme se dál, teď tam máme čísla, це самі, самі елементарні, самі прості цифри. Я вам то jenom krásně přečtu. нула, нуль, один, один, два, два, три, три, чотири, чотири, п'ять, п'ять, шесть, шість, сім, сім, осм, вісім, дев'ять, дев'ять, десять, десять, jedenáct, dvanáct, třináct, čtrnáct, patnáct, šestnáct, sedmnáct, osmnáct, devatenáct, Так, зверніть увагу, що у нас були всі закінчення зараз на аct. Аct. Від десяти, потім є deset. І е, далі пішли з цет. двадцять, двадцять, тридцять, тридцять, чотиридцять, сорок, п'ятдесят, п'ятдесят, шістдесят, шістдесят, сімдесят, сімдесят, вісімдесят, вісімдесят, дев'яносто, дев'яносто і сто. Jo? Tady to jsou jenom základní čísla, budeme určitě se učit i podrobně další, další a další varianty na cvičeních, na vpravách. A to jenom na začátek, ať máte aspoň nějaká čísla. Domácí úkoly, домашнє завдання до цієї лекції отримаєте теж у Word. А, лише єдине, що потрібно запам'ятати, у документі, який вам буде надіслано, не можна робити зміни. Потрібно цей документ собі зберегти в комп'ютер або роздрукувати, чи зберегти, і можете тоді, коли зробите собі, наприклад, копію. Soubor, відтворіть копії, так, у вас, можливо, буде файл, зробити копію. Якщо нажимати копірувати документ і перепишете собі назву, або зміните хоча б на початку, так, або вкладете, наприклад, копію собі, або напишете ваше ім'я, і вже воно буде збережено під іншою назвою, і зможете там собі робити зміни. Jo, dokud to nemáte skopírované, prosím to neměnit, не міняти, protože je to nasdíleno na více lidí. Так, є це поділено документ цей е, з більше особами. І якщо ви зробите тут зміну, всі це побачать. Тому рекомендую собі це скопіювати, і потім вже ваші зміни будуть лише ваші зміни, а не інші люди так це не побачать. Takže jsem Češka, я jsem Češka. Тут потрібно додавати дієслово бути всюди, у, всі, у всіх вправах. Фактично це на дієслово бути ці вправи в першій лекції. Он. Так, я би хотіла вам показати, як орієнтуватися з таблицею. Так, якщо ви ще не вивчили таблицю, як з нею працювати. Зараз ми її скопіюємо. Я покажу, як це робити. Так, я це могла зробити так, щоб ви не бачили, але покажу. Я нажимаю такі ножнички, роблю вирізку. І ось так собі копіюю таблицю, тому що ми будемо до неї підглядати. Я дам собі ось так наверх. І зараз відкриваю. Можете в такому форматі теж потім працювати, коли будете робити домашнє завдання, чи це, чи інше. Тепер нам потрібно ще бачити, ага, тут є особові займенники. Угу.
Takže on, дивимось, де в нас в табличці є on. Лише, можливо, знайду таку підсвітку, щоб вам краще показати. Так? On є тут, on є. І ми бачимо ось це, що це є, значить on є. І пишемо сюди є on, є студент, нині учитель. Ми. Потім нам потрібно знайти, де є ми. Ми. Ми є в нас тут на горі. Ми і сме. То, то ми мусимо вставити сюди. Так я це потім зроблю. А, ви, дивимось, де в нас є ви, ви тут, ви jste. Jste мусимо написати сюди. Так? Ona, ona, де в нас є ona тут, значить до ona відноситься є. І таким чином ви зможете собі це натренувати та е, вивчити цю табличку. Зараз ми це все подописуємо. Також on, тому що коли я буду писати, в мене ця табличка, на жаль, ховається. On є студент. Ми, ми казали, ми тут на горі є, ми jsme. Ну, так пишемо, ми jsme пан Новак, а пані Новакова. Перекладається, ми є пан Новак і пані Новакова. Ви, ви jste, мусимо там написати jste, ви jste podnikatel, ви підприємець, ви jste podnikatel. Ona, ona, де в нас є ona, тут у нас є ona, ona є. Ona є číňanka, вона є китайка. Вона є číňanka, є японка. Так, teď další cvičení už uděláte vy. Другу вправу вже зробите ви. Так, друга вправа вже буде для самостійного опрацювання, але не хвилюйтеся, якщо щось не вийде, чи, чи, чи будуть якісь питання, то я вам надішлю таке саме відео, де ви подивитесь правильні а, так, відповіді і ще й почуєте коментарі. Ще й почуєте коментарі, тобто все буде пояснено. І е, також вправа три, досить цікава, де ви зможете трішки написати щось про себе. Jsem, наприклад, я jsem Anna, а, потім дасте собі самі відповідь, так, jsem studentka, nebo nejsem studentka, nebo jsem student, якщо то буде муж. Jsem povolání, я jsem učitelka, так я tady напишу, я jsem lektorka, nebo jsem učitelka. Jsem Češka, nebo nejsem Češka, jsem Ukrajinka, můžete si tady napsat. Jsem žena, nebo nejsem žena.
No, to napíšete už podle toho, kdo jste. Já jsem žena, tak já tady napíšu jsem žena. Zkuste udělat ty dvě cvičení. Ještě jako bonus vám dám nějaké fráze, základní fráze, které se můžete naučit. Například ahoj, привіт. Маєте тут транскрипцію до цих фраз, як читати. Nashledanou, до побачення. Jmenuju se, мене звати. Jsem з України, я з України. Nemluvím česky, не розмовляю чеською. Та це спіш про Чехи. Mluvím anglicky, rusky, розмовляю англійською, російською. Ztratila jsem, загубила, я загубила. Не розумім, не розумію. Он не розуміє, він не розуміє. Mluvte, prosím, pomalu. Говоріть, будь ласка, повільніше. Ještě jednou, prosím. Повторіть, будь ласка, це znamená, що означає? Як се řekne, як сказати? Mohu použít Google Translate, можу скористатися Google Translate. Můžete mi, pro, uh, mi pomoct? Можете мені допомогти? Tady prosím není, будь ласка. Zavolejte, prosím. Zavolejte pomoc, prosím. Покличте на допомогу, будь ласка. Mohu vás poprosit o. Можу вас попросити про щось. Prosím, будь ласка, дякую, дякую. Není zač, немає за що. Promiňte, вибачте. Ну, tady to jsem pro vás jenom tak dala jako takový bonus základní fráze, protože um, myslím, že jestli jste začátečníci, tak, uh, tak to se vám bude hodit. To se vám bude hodit. Takhle budeme pokračovat, pomalu se budeme učit, budete dostávat domácí úkoly a k ním potom i odpovědi, i відповіді, відеовідповіді, які зможете і почути, і побачити. Mějte se teda krásně, těším se na vás na druhé lekci. Nashledanou.